Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас тридцять перше липня. У нас тиждень йшли дощі такі затяжні. Ну і після дощів треба зробити обов'язково обробочку нашого винограду. І тяжку артилерію ми застосовувати не будемо. Ми будемо використовувати хорус. У нього срок очікування сім-десять днів. І легенько ми ним зараз пройдемося по винограднику. Скільки ми його беремо? <clears throat> Хорусу, так, старуємо. Хорусу ми беремо вісімнадцять грам на шістнадцять літрів води. Так, зараз відважимо. Так, є. Так, зразу додаємо плантатор п'ять п'ятнадцять сорок п'ять. Так, скільки ми його кидаємо? Так, виноград двісті п'ятдесят — триста грам на сто літрів води. Позакореневе підживлення. Добавимо його сорок грам. Так, двадцять. Додаємо ще. Так. Робимо бакову суміш. Так, і прилипача зараз ще наберу. Зараз поставлю на паузу. Так, влили ще прилипача. Ось такого у нас біологічний прилипач. Влили двадцять п'ять мілілітрів. Так, все виливаємо. Зараз добре розмішуємо і йдемо обробляємо. Все, всім гарних врожаїв. Пока-пока.